Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в мене вже 300 підписників. Так. Так, у мене 300 підписників, 80 тисяч 700 переглядів. Дуже дякую всім. Пам'ятаєте, друзі, в нас ще 7 місяців тому було лише 110 підписників. Ми, виходить, набрали за 100. А зараз ми, виходить, за 7 місяців набрали аж 190 підписників. Уявіть собі тільки, виходить через. Ага, зрозумів. Так, виходить, через 7 місяців в мене буде 490 підписників. Ви тільки уявіть собі, як ми швидко розвиваємо канал. Так. Так, далі 643 коментарі, теж дякую, 271 поширення. Далі нещодавні перегляди. Так, 2500 переглядів останні 7 днів з 9 по 15 лютого. Так. Моє перше відео набрало 7600 переглядів. Дуже дякую. Відео один місяць тому 2500 переглядів. Правила пожежної безпеки. Дякую. Далі, для тих, у кого є генератор, 1000 переглядів 6 місяців тому. Теж дякую всім. Так, далі TikTok відео 649 переглядів 11 місяців тому. Далі. В нас вимкнули світло в Мірошниківці. 600 переглядів 6 місяців тому. Так, дивимося аудиторію на сьогодні. Ваша аудиторія: вік 25-34 років 21%, 35-44 24%, 45-54 14%. Так, далі. Далі в нас іде статі. Чоловіки 60, 66%, жінки 33%, указаним користувачем 0%. І географічне містоположення: Україна більше всього 54%, Індія 2%. Ну, добре. І Росія 10%.
Так, ось такі в мене відео виходили раніше. Ну, зараз відео в мене набирають, ну, нормально, друзі, тому підписуємося всі на мій канал.